Відбулось засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради. Присутні розглянули три десятки питань, серед яких і стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади за перше півріччя 2023 року. Ольга Голушко, очільниця фінуправління, подякувала всім учасникам бюджетного процесу, які попри війну своєчасно сплачують податки та збори до бюджету, чим забезпечують можливість надавати допомогу військовим, які перебувають на фронті, а також підтримують життєдіяльність громади.
І як результат, за перше півріччя 2023 року до бюджету громади надійшло доходів в сумі 409,6 мільйонів гривень. Це складає 67% до річного плану і більше від надходжень за перше півріччя минулого року на 16,6%. До загального фонду бюджету отримано доходів майже 400 мільйонів або на 14,16% більше від аналогічного періоду минулого року. Спеціальний фонд виконаний на 62% і в абсолютних величинах виконання складає 9,6 мільйонів.
Власні надходження по доходах складають майже 76% загального фонду.
В структурі власних надходжень найсаму більшу питому вагу складає податок та збір на доходи фізичних осіб. Цього податку за перше півріччя поточного року надійшло 233,6 мільйона гривень або 63%. Найбільшим ще податком є акцизний збір, якого надійшло за перше півріччя 17,2 мільйона або 59% від плану. Плати за землю надійшло 16,8 мільйонів або 64,9%.
Члени виконкому ухвалили своїм рішенням зміни до бюджету Шосткинської громади на 2023 рік.
Видаткова частина бюджету цим рішенням збільшується на 1,5 мільйона гривень. І ці зміни відбуваються відповідно до звернень головних розпорядників бюджетних коштів. І в першу чергу цим рішенням ми направляємо кошти на потреби військових.
По управлінню освіти здійснюється перерозподіл видатків у сумі 3 мільйони 920 гривень для поточних ремонтів та приміщень і проведення послуг з відеоспостереження.
По охороні здоров'я, а саме по комунальному підприємству Центр первичної медичної допомоги, збільшуються видатки в сумі 300 тисяч гривень на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів для забезпечення пільгової категорії населення. Та інші видатки по управлінню освіти перерозподіляються видатки в сумі 500 тисяч гривень в межах галузі для продовження поточного ремонту частини даху загальноосвітньої школи номер 7. По охороні здоров'я, по дитячій лікарні збільшуються видатки на суму 800 тисяч гривень для виплати заробітної плати. І по управлінню житлово-комунального господарства збільшуються кошти в сумі 3,5 мільйона гривень для проведення поточного ремонту доріг.
Озвучила Ольга Голушко і доповнення до проєкту рішення. Вони стосуються співфінансування з місцевого бюджету ремонту доріг у місті.
В державному бюджеті України передбачена субвенція Місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць, доріг комунальної власності в населених пунктах. Ця субвенція надається Сумській області. Сумська обласна військова адміністрація затвердила вперше порядок відбору об'єктів вулично-дорожньої мережі населених пунктів для фінансування об'єктів по територіальним громадам і визначила склад комісії.
Аби затвердити перелік об'єктів, треба виконати ряд умов і критеріїв, зазначила фінансист.
Основною умовою є надання співфінансування з місцевого бюджету. Управління житлово-комунального господарства подало свої пропозиції на закінчення капітального ремонту дороги по вулиці Свободи від вулиці Січнева до переїзду. Загальна сума цього об'єкту складає 9,5 мільйонів гривень. Ми запропонували своє співфінансування в розмірі 5 мільйонів гривень. Комісія ще не засідала.
Мається на увазі комісія обласна, так я розумію?
Обласна комісія, так, обласна.
Бюджетна комісія узгодила таке доповнення.
Так.
Зокрема, спрямовано на підтримку захисників України 7,5 мільйонів гривень, на забезпечення безпеки громади – 4,2 мільйони гривень.
Ольга Іванівна, скільки в цілому ми виділяємо кошти з цими змінами для підтримки Збройних сил, Національної гвардії і тероборони? Скільки?
7,5 мільйонів.
І на безпеку громади?
4,2.
Внесли зміни члени виконкому своїм рішенням і до програми розвитку фізичної культури та спорту.
В частині забезпечення утримання міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» збільшити ліміт на 700 тисяч до кінця року, з них 200 тисяч на поточний ремонт в спортивному залі «Олімп».
Нема заперечення членів виконкому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Дякую.